Ми виїхали в Польщу. Перед нами тисяча триста кілометрів і приблизно п'ятнадцять годин шляху, але, напевно, це буде довше, тому що дорога є дорога. Лагертушка в нас на задньому сидінні там. Ось там сидить лагертушка. Як правило, лагертушку тошнить на початку дороги, тому ми її поки що тримаємо там, а потім, потім, потім візьмемо на ручки. Щасливої нам дороги, сподіваюся, що все буде добре. Направляємось тепер по Франції до кордону з Німеччиною. Ми зараз проїжджаємо біля дуже гарного місця. Колись вже тут були, знімали. От я тільки включила камеру, а озера вже не видно. Тут дуже красиве озеро. Я хотіла його засняти, яке воно прекрасне навіть ввечері. Але тут зараз хатинки і, і озеро погано видно. Може, трошки ще познімаю, може його далі буде видно краще.
Teraz.
Ось тут, о, тут зараз буде видно. Ось таке прекрасне озеро. Дуже красиво тут. Треба приїхати буде влітку. А ось.
Озеро гарне, це трохи покращує настрій, особливо в цей період. Мені, до речі, сьогодні прийшла відповідь, запрошення на те, щоб нарешті отримати статус, а ми від'їжджаємо. Це мене ще додатково засмутило. Сподіваюся, зможу перенести цей візит і піти отримувати статус вже по поверненню з Франції, тобто з Польщі до Франції. Ми вже будемо вирішувати це по ходу. Ось, але дуже прикро, насправді. Я чекала це майже два місяці. І тут дочекалася, і якраз той момент, коли ми їдемо. Ну, якось так. Настрій не дуже, але надзвичайна краса за вікном, вона трошки допомагає приходити в себе. І взагалі шкода нам покидати Францію. Ми тут себе почуваємо добре, як вдома. Ну, не може не як вдома, але ми себе добре тут почуваємо у Франції. І нам не хочеться звідси їхати. Тут якраз літо починається. Гарно дуже. Ну, сподіваємось, щасливо, щасливо повернемося, все буде добре.
Dobrze, jeszcze nie wyjechaliśmy tak gdzie. Niemcy chciałem robić. Trzydzieści. Jedź,
Ми нарешті доїхали до Німець.
O Jezu, po tych zakrętach mam dość.
<laughs> No, Francji było dużo zakrętów.
No, pociągnęłoby nas do rowu.
Tam mogliśmy wpaść w poślizg i do rowu. A tutaj my kupowaliśmy kawkę. Kawka taka Dallmayr, ja, ja pokażę. Taka Dallmayr to dobra kawka. E, niemiecka. I naprawdę dobra, bo rzadko gdzie można w Niemczech i we Francji kupić normalną kawę. Tutaj takie tiry stoją, tutaj wszędzie tirów dużo.
No Niemcy.
E, w Niemczech dużo tirów wiecznie i większość na polskich rejestracjach. O, e, ну, словом, ми в Німеччині. Сподіваємося, що нормально проїдемо ту Німеччину.
А був вже, як ви зрозуміли, напевно, у нас мало не стався випадок, і ми вирішили поспати. Ну і ми поспали трішки. Темно зараз, не видно мене. Буду вже закруглятися. Ми поспали годинки три, може дві з половиною, і от їдемо.
Czemku?
Та, зараз ранок, ну, майже шоста ранку. Не видно нічого. Відповідно, я виключаю. От, трошки видно дорогу. Так, ось так вона виглядає. Поки що нічого не видно, але принаймні тут хороші дороги в Німеччині.
Ale rozwiniesz.
Що в Німеччині хороше, це дороги.
Zaraz będzie jasno.
<laughs> Холодніше тут, ніж в Франції. Ну, сподіваємось, що доїдемо до Польщі без пригод. Teraz już jasno. Ra... Poranek. My w Niemczech. A kotucha nasza tak. Nie wiem, dlaczego ona tutaj. <laughs>
Trzeba docisnąć plecami, żeby może... Eee!
I o co jej chodzi, nie wiemy, ale jej tak dobrze.
Łe!
<laughs> Kotucha Lagertucha. Jedziemy.
No jedziemy.
Jak ty robisz, Piotrek?
Nie mam siły nawet.
Jezu. No zmęczony jesteśmy.
A to, no jak wstałem o czwartej rano i co?
No chce się spać.
No i pospałem dwie godziny w samochodzie.
No.
Eee, to nie dziwne. To ile można na nogach być?
No, a jeszcze,
dwadzieścia cztery godziny? Może więcej?
a jeszcze w drodze.
A jeszcze byłem w pracy.
No wiem. I tak my jedziemy. А ми застрягли на заправці. Хотіли заправитись газом, а він не працює. Каже, що може працювати, що газ є, щось там виключилося. І, і молодий працю... працівник не може включити, але не знаю. Ну, Пьотрик вирішив помити шиби е- автомобіля. Але я не знаю, чи ми будемо чекати на той газ. Пішов Пьотрик розбиратися. Ой, ось так проходить наш ранок в Німеччині. Шукаємо газ для машини.
Co? No zobacz, I'm in White House.
Ага. Цікава колекція.
I Helgi.
No.
I Helgi są.
Gdzie Helgi?
Tu Helga, tu Helgi, kurwa. <laughs> Tu w trzydziestym dziewiątym, zobacz, Berliner Helgi.
Gdzie?
Dobra, jedziemy.
No, jedziemy. No ciekawe, tak, naprawdę. Tak.
Dlatego cię zawołałem, chodź.
Dobrze, idziemy.
Marta po angielsku kolego.
No i fajnie, dobrze, jedziemy.
Ja dopiero zatankować.
Nie?
Nie, to najpierw ten.
Tu tankujesz, wtedy płacisz. Znaleźliśmy gaz. Znaleźliśmy, nie, Piotrek?
Znaleźliśmy.
A, tankujemy.
No katastrofa, nie wytrzymam.
Ну, наша чергова зупинка в Німеччині. На провітри... на провітрювання і на туалет. Ось так ми тут стоїмо. Багато наших і українців, і поляків тут тусуються. Ну, така от справа. Їдемо. Німецький пейзаж відрізняється від французького. Поля, поля, десь там ліси. Ми просто вирішили показати, засняти, зафільмувати, що все-таки німецький пейзаж від французького відрізняється. А так ми дуже-дуже втомлені, сонні і вже хочемо доїхати до Польщі щось перекусити.
Fajny most zdecydowałam nagrać. Chociaż coś fajne.
No za pięć kilometrów będzie ten.
No i fajnie.
Muzyki nie ma. Co robisz?
Muzykę chciałam włączyć.
Ty, a ja nie mam kurwa baterii, nie ładuję mi telefonu.
A jak to źle, że nie ładuje. Ja mogę swój podłączyć.
I zaraz kurwa nie będzie. Nie będzie, nie będzie, nie będzie mapy.
No to mój weź.
Ja. To wklep.
Щойно поїли і від'їжджаємо знову до Польщі, в сторону Польщі.
To dawaj, wklep, w mapę dawaj.
Нарешті під'їжджаємо до Дрездена. Так це виглядає здалеку. Напевно, заїжджати в Дрезден ми не будемо, але ось так об'їзна біля Дрездена виглядає. Ну, ми вже недалеко від Польщі. Ми наближаємося до тунелю перед кордоном Польщі і Німеччини. Тунель вважається найдовшим в Європі, одним з найдовших. Ось так.
trzy przecinek trzy kilometra.
три і три кілометра.
To było napisane tam na skałce.
У нас дуже брудна шиба, бо на неї попадали комахи і помирали. І трупи комах, рештки комах не відмиваються нормально з шиби. А тунель ось так виглядає. Не знаю, як ми переїдемо через кордон, я трохи хвилююсь насправді. Але сподіваюся, все буде добре.
Co, Piotrek, jesteśmy w Polsce.
No ale widziałaś? Wyjazd, katastrofa.
My nie zafilmowaliśmy.
A wjazd do Polski?
Da, nikt, nikt nic nie kontroluje, nie ten. A Niemcy nie dają Polakom normalnie, swobodnie wyjeżdżać, nie?
Nie.
Jedziemy przez Czechy, Piotrek, ja naprawdę już nie chcę jechać przez tą głupią granicę.
Eee.
Naprawdę tam straszna ta kolejka z samochodów przy granicy, bo naprawdę jest granica między Polską a Unią Europejską. To nie tak, że nie ma granic. Granica jest. I trudno,
Niemcy nie wpuszczają.
nie wpuszczają Niemcy normalnie. Ja nie chcę już tam się...
Muszą kontrolować.
Nie jedziemy albo przez, przez Czechy, albo ja nie wiem przez co, ale nie chcę tutaj jechać, naprawdę. Ja już mam traumę taką psychiczną, że nie, nie gadamy.
<laughs> Dlaczego?
Żadnego razu w życiu mnie nie zatrzymano i nie posadzono do celi. A, w, a na granicy polskiej Niemiec posadzono i zatrzymano jako nielegalkę. Chociaż ja mam prawo przebywać w Unii Europejskiej jeszcze rok czasu jako uchodźca.
Nie jesteś uciekinier.
Ja, ja, ja już tam nie chcę, ja już tam nie... No, jesteśmy w Polsce i <laughs> cieszymy się, nie, nie tak cieszymy się, że jesteśmy w Polsce, jak to, że spokojnie przejechaliśmy granicę.
No bo ja tam się nie cieszę, że ja jestem w Polsce.
No i w ogóle, no, Polska dwadzieścia, dwadzieścia stopni,
dwadzieścia dwa pokazuje w samochodzie.
ciepło, wszystko w porządku, Polska stoi spokojnie i mamy nadzieję, że nasze przebywanie w Polsce
Wszystko co, po co mieliśmy, po co tu przyjechaliśmy.
także załatwimy wszystko, po co przyjechaliśmy i będzie to wszystko normalnie, lekko, spokojnie i szczęśliwie pojedziemy z powrotem do Francji. Czyli
No zobacz, jeszcze mamy gaz.
no i gaz jeszcze mamy i w ogóle.
No, niemiecki gaz.
Niemiecki gaz e, ma dobrą jakość. Tak? A i, i francuski też. Polski już nie taką dobrą. <laughs>
Aha.
Вийшли трошки провітритися з лагертушкою. А тут нам робили, е, а тут нам робили мотор. Дуже якісно і швидко зробили. Ми дуже вдячні людям і прийшли їм подякувати. Дуже радимо цю станцію контролю. Zdecydowaliśmy jeszcze tutaj w Chojnowie zatankować gazem, bo tutaj tanio.
Наш е, майстер, який нам е, направив машину тут в Хойнові, дуже задоволений нашим подарунком. Ми привезли йому з Франції віскі е, дванадцятирічної давності.
Ale fajnie, nie trzeba trzymać.
Е, ось, і він дуже задоволений. І я думаю,
Kurwa, gaz za dwa siedemdziesiąt, a tam trzy pięćdziesiąt cztery, cześć.
е, так, на інших станціях газ три п'ятдесят, три п'ятдесят чотири, тут подорожчало паливо в Польщі, поки нас не було за два місяці. Ось, а я продовжу про майстра. Він дуже задоволений, і я подумала, що гарно, коли так кола замикаються. Ми абсолютно випадково потрапили до цього Хойнова, а сьо-, а сьогодні ми приїхали не випадково, а щоб подякувати. І ну, це кр-, це гарно. Я думаю, варто дякувати людям, які справді є майстрами своєї справи. Це по-перше, по-друге, які завжди намагаються допомогти іншим людям, навіть якщо у них немає дуже часу, ресурсу, але вони все-таки йдуть на зустріч іншим людям. Просто так. Це дійсно має бути винагороджено не лише Всесвітом, Богом, але і людьми, яким, яким допомагають.
Słyszysz?
Taki dzień, dziś ostatni raz zaszaleć chcę. Pofrunę za tobą, chociaż wiem, budzę, kiedy życie znudzi mnie. Przyjdzie w końcu nas taki dzień, dziś ostatni raz zaszaleć chcę.
I tu mam skręcić? Czy gdzie? Nie, tam. Ja już nie wiem, gdzie ja jadę. Ty, no przejechałem.
Класно.